Восени борсуки активно харчуються. Люблять білковий корм. Ось гніздо ос, зруйноване борсуком. Залишки сотів. Та й саме гніздо дуже глибоке. У глибині ще бачимо трошки живих дорослих особин. Копав він досить глибоко. 40 сантиметрів. Заради чого? Це все заради личинок, які все рівно б не перезимували. Оси на зиму помирають. Залишається лише матка, яка на наступний рік стане засновницею нової сім'ї. Але в гнізді трошки залишилося розплоду, личинок, дуже поживного білкового корму. На нього борсук і полює. А в холодну погоду дорослі оси не такі уже й сильні і небезпечні для добре захищеного шерстю борсука. Ось ще одне зруйноване гніздо. Валяються білі шкаралупки яєць черепах. Саме гніздо вже трошки поросло травою. Зруйнували його літом. Таких зруйнованих гнізд чимало. Доживають останні дні загиблі робочі особини, залишки стінок гнізда. Витягнуті на світло соти. Вони порожні, в них уже немає личинок. Добре втоптана звіряча стежка. І на ній лежить шматок гнізда ос.